П'ять правил, які допоможуть вам покращити життя та здоров'я. Перше. Подумала, зробила. Друге. Помилилася, простила себе. Третє. Думаю позитивно. Четверте. Моя реальність формується моїми думками і відчуттями, які я проживаю сьогодні. І п'яте. Коли я живу усвідомлено, я керую собою, своїм життям та всім навколо. Якщо ці правила вам відгукуються, поставте плюсики в коментарях або допишіть свої правила, якими ви користуєтеся і які покращують вашу якість життя. Пам'ятайте, що ваше тіло – це ваш, це ваш друг, який показує вам, з чим не поралася психіка. Як тіло не вміє хворіти, воно правдиве, воно просто показує те, з чим ми не можемо якісно взаємодіяти, які ми маємо внутрішні конфлікти, догми, переконання, які нам заважають жити якісне, щасливе життя. Отож, звертайте більше уваги на те, що ви думаєте, що ви відчуваєте і що ваше тіло вам говорить. Не можете цього до кінця зрозуміти або маєте якісь певні симптоми, з якими не можете впоратися, приходьте в онлайн-роботу зі мною. Запрошую.